Привіт, з вами Синя Квітка. І зараз я вам розкажу невеличкий лайфхак, як зробити ваші ранки добрішими, радіснішими і приємнішими. Якщо для вас проблема прокинутися зранку бадьорим в хорошому настрої і зробити так, щоб ваш ранок, ваші ранкові збори чи ваша ранкова рутина не зіпсувала вам настрій на цілий день, то для вас це буде корисно, я думаю. І так, у кожного з нас своє життя, ваше життя відрізняється від мого, тому вам потрібно буде зробити це для себе, визначити для себе певні речі, які вам необхідно зробити зранку. Необхідно, тобто без цього ви не можете обійтися. Наприклад, хтось може не снідати, а хтось не може. Комусь потрібно обов'язково поснідати, чи там прийняти ліки, чи е, обов'язково вам потрібно завести дитину в садочок чи в школу. Щось таке, що обов'язково буде частиною вашого ранку. Має бути, бо це необхідність або обов'язок. Є необхідні речі і є речі, які можна робити або не робити. Можна робити по одному або по іншому. Наприклад, сніданок можна поснідати десь в місті на ходу, можна взяти з собою там якийсь додатковий бутерброд, можна пропустити, а можна поснідати повноцінно вдома. Приготувати повноцінний збалансований сніданок. Визначте для себе, що ви необхідно конкретно ось саме так робите, а що можна змінювати, з чим можна гратися. Також визначте для себе, що у вас займає, краде або займає найбільше часу зранку. Якщо ви зависаєте в телефоні, наприклад, і читаєте новини, поки все не прочитаєте, то це навряд чи робить ваш день кращим, це навряд чи прямо зранку одразу приносить вам користь, але це може красти ваш час і навпаки псувати вам настрій на день, якщо ви читаєте новини. А новини зазвичай, ну, настрій не покращують. Рідко бувають такі новини, які би прям покращували настрій. І так, ви визначили для себе, що робити необхідно. Ви визначили для себе, з чим можна погратися, де є якась варіативність. Розділіть сценарії свого ранку на декілька типів. Як це зробити? Визначте, що для вас складно, що вам складно. Наприклад, вам складно, у вас часто проблеми з часом, ви часто можете проспати або запізнитися, або ви не встигаєте, вам вранці не вистачає часу і так далі. Тобто у вас буде там сценарій ранку за часом зборів дуже швидкий, або там нормальний чи навіть повільний, коли у вас багато часу. Або для вас проблема прокинутися в хорошому настрої, в хорошому настрої почати і прожити свій день. У вас часто псується настрій вранці, або ви прокидаєтесь з поганим настроєм і немотивовані, не хочете нічого робити. Тоді розділяємо сценарій ранку за настроєм. Хороший настрій, з хорошим настроєм ви прокинулися, чи з таким собі, чи з геть зовсім поганим. І відповідно до кожного сценарію вам треба буде прописати, що вам необхідно зробити, і що ви можете для себе полегшити, покращити, зробити приємніше, де ви собі можете дати якби знижку зробити.
Наприклад, поганий настрій. Прокинулися в поганому настрої, нічого не хочеться. Тоді ми, ем, немає сили настрою придумувати якийсь образ, одяг там на роботу, в яку ми сьогодні йдемо. Значить, потрібно мати заготовлений простий образ, який не потрібно готувати, не потрібно прасувати, не потрібно щось там з ним робити, підбирати. Ось він є, він завжди працює. Це, наприклад, ваші улюблені джинси і улюблений светр. І ви в ньому можете піти в будь-який момент. Нехай ці речі лежать у вас окремо, і ви будете знати, що вам не потрібно думати, що вдягти сьогодні на роботу. Ви йдете в улюблених джинсах і в улюбленому светрі. Наприклад, голову не миємо, не робимо повний макіяж. Щось легесенько там підфарбували вії, пішли. Наприклад, сніданок, знову ж таки, або якщо хороший настрій, робимо збалансований повний сніданок, щось собі готуємо, додаємо туди якісь там овочі і так далі. Те, що, можливо, те, від чого ви відмовляєтеся, коли у вас настрій поганий, так? Те, що вам, можливо, лінь робити, коли у вас настрій поганий, ну немає просто для цього сил. Коли настрій хороший, старайтеся це робити. Якщо поганий настрій, не снідаєте або снідаєте десь на ходу, ви для себе визначаєте самі. Якщо, наприклад, маєте час та сили зранку і хороший настрій зробити зарядку, якусь повноцінну, перевдягтися, дістати килимок і там хвилин п'ятнадцять-двадцять позайматися якоюсь зарядкою. Супер. Якщо, наприклад, ви хочете залишити в рутині свого ранку якусь фізичну активність, але не маєте на це сил і маєте поганий настрій, то в сценарії поганого ранку, умовно кажучи, поганого ранку, буде, наприклад, якась легка розтяжка, просто коли ви лежите в ліжку. Просто навіть ще не встаючи з ліжка. Ви прокинулися, ви розумієте, що вже ви не дуже добре почуваєтеся, вже не дуже такий собі настрій, і сил на те, щоб зараз вставати і робити зарядку, у вас явно немає. Можна заздалегідь подивитися якісь вправи, якусь розтяжечку, якусь соматичну гімнастику. Вона зазвичай дуже легка, комфортна і не відчувається як якесь прям фізичне навантаження якесь. Можна зробити, не вилазячи з ліжка, не виходячи, не встаючи з ліжка. Це плюс в копілочку вашої фізичної активності, і це плюс до того, що вам не потрібно витрачати ментальний свій і психологічний ресурс на те, щоб себе вмовити на фізкультуру. І знову ж таки, ви не ходите і не думаєте, блін, я сьогодні знову нічого не зробив, зранку ніякої фізкультури. Розділіть ваші сценарії ранку на декілька можливих варіантів і для себе придумайте. Якщо, наприклад, ви часто запізнюєтеся, продумайте, як ви можете зберегти свій час зранку, як ви можете його зекономити, що ви можете спростити. Якщо мова про сім'ю, можливо, ви можете якісь обов'язки ранкові і справи комусь делегувати, передати і так далі. Можливо, щось можна підготувати з вечора.
Той же сніданок готуєте з вечора, зранку просто розігріваєте, він у вас є готовий. Або ви тримаєте під рукою вдома продукти, які ви швидко можете приготувати, які займають там якісь напівфабрикати чи щось подібне, які там п'ять хвилин займають приготування, і у вас однозначно все готово. Підготуйтеся, зробіть для себе цю підготовку, от потурбуйтеся про себе і зробіть для себе цю підготовку напередодні, заздалегідь, розкладіть собі речі, продумайте, як ви можете покращити свій ранок. І робіть це для себе. Так, як ви б робили для якоїсь дорогої, коханої людини, яку ви любите. Робіть це для себе так, як для людини, яку ви любите. Ось такий лайфхак. Спробуйте. Якщо вам допомогло, не допомогло, є свої ідеї, можливо, ви думаєте, що це все взагалі дурня, напишіть мені в коментарях.